Доброго дня, шановні друзі, слава Україні! Хотів би показати нашу покупку сьогоднішню. Ми замовляли сиропи до кави в Руслана Григоровича. Це ми вже не одноразово в нього замовляємо і нам подобається з ним співпраця, тому що швидка, дуже мобільна доставка. Одного дня замовили, на другий день буквально дана особа нам відправила нашу посилку. Ми замовили сиропи до кави. Зараз я вам покажу. Магазин називається Пан Стакан. Рекомендуємо вам теж в нього замовляти. Зараз я покажу, які сиропи разом всі. Кава. Все. І все. Так, дивимося. Сиропчик у нас такий є Амарула. Дуже класний. Ну, це всім на смак. Але нам дуже подобається. Замовили ми ще піна колада. Ми замовляли вже такий сироп. Замовляли ми солона ні, карамель солону ми не замовляли, це щось новеньке попробуємо. Піна колада теж новий сироп. Щось я думаю, що ми замовляли такий. Ні, ми не замовляли. Карамельку ми замовляли, смачна дуже. І жовтий банан ми не замовляли, теж попробуємо. Каву хочемо попробувати. Ми співпрацюємо з другою фірмою на рахунок кави, тому що ми є всі кофемани, ми любимо каву. І вирішили випробувати ось таку львівську каву, віденська, ранкова якась, не знаю. Подивимося. От така в нас покупка сьогодні. От такі сиропчики і така кава. Ми рекомендуємо вам даний магазин, тому що, перше, це мобільність. Друге, це дійсно продукція відповідає своїй якості. І третє, що без попередньої плати.